Всім доброго ранку, друзі. Готую сніданок. Така смакота. Всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє, в залежності, хто коли буде дивитись відео. На дворі ще не була, зараз піду. По погоді ще не знаю нічого. Думаю, буде смачно. Люблю такі варенички. Ну, гарно піджарені, звісно. Вийшла поратись, але Джексон вчора як шуранув, я відкрила от там фірточку, щоб він прийшов, але бачу, що він тут ходив. Мабуть, ще й в коморі ночував, тому що, бачу, сюди є дорога протолочена. Ну, та сьогодні на площадку не ходив, слідів нема. Отак може бути. Несу Белусі я, друзі. Такий смаколик. Поки дали світ. О, він навіть до хліва доходив. Поки дали світ, іду попораюся. Що тут у мене твориться? Звісно, всі чекають. Всі чекають, всі виглядають. А Белуся. Гляньте, опа! <laughs> Боже, боже, гляньте, гляньте, подивіться, на ходу! Белуся, я не можу й донести нікуди. О, закрили фірточку, ага. Кирпичик сунули. Я тут кладу кирпичик, щоб фіртка не закривалася. Отак, курей тут в неї подруг було багато. Ну, що ж, Белуся, в дверах, то й в дверах. Що я тобі скажу? Сьогодні зірки Ютубу мають бути Белуся, кури, кролі і Джексон, якщо прийде. Тому що в мене в мене обличчя. Ой, думала, що... Гляньте, що вона творить. А кури ж не дають, треба курам дати їсти. У мене обличчя дуже вже воспалилося. Гляньте, гляньте. Ах ти! На, дурепа!
Дуже воспалилося і прям, ну таке, показуватись не хочу. Можливо, десь здаля. А ці, оце так. Оце так. <laughs> Ти їм їсти принести, ти й Белуся не буде з ними боротися. Сота! Ти де був? Ти де був? Ти де був? Їсти хочеш, хочеш їсти? Тебе вчора не було цілий день. Ти де був? Де був? А ну тихенько, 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 тихенько. От тепер чекай, поки курам дам. Їсть і плаче, чуєте, бо сама залишилася. Оце така. Їж, їж, їж. Ну, залишила, гляньте. Їж треба туди бігти. Ой. Іди, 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 я з тебе з тобою буду. Іди, іди. Іди, я тобі буду компанію. Отак, доїдай, отак. Все. Тобі треба була компанія. Бачите, яка дівчина компанійська. Тут уже прийшли. А ця компанія прийшла, то вона вже з ними бореться. Все, я думаю, вона вже буде з ними нормально. Ти Джексонові їсти давати. Кури. Кури вже доїдають. Ти, Джексота. Пішли, пес бродячий. Сніданок. Та йда. Миска примерзла, що не можу відірвати. Так обережно, ага. Де бродив? Що їв? Що їв цілий день? По погоді нібито чотири. Все, вже ці двері можна закривати. Джексон на місці. О, вони ще й не дуже так закриваються, я вам скажу. Так. Та іду сіна, іду сіна. Тут трішки теж прокидала. А, холодно. Хоч і чотири градуса морозу, а вітерець. М-м. Ну, а тут вже не прокидала. Тут вже Джексон прокидав стежку. Отак. А, холодно. Пишіть, як у вас погода. І сюди не прокидала, грубки не палю і не прокидала. А гляньте, як Джексон попротоптував. Це все Джексон. Можливо, ще сусідські собаки.
Хоча, я думаю, його не було. Я вчора вечором кликала, кликала, не було. Мабуть, він на сіні спав. А ні, взагалі-то в комору були сліди. Ні-ні-ні, не на сіні. В комору були сліди. А можливо, й на сіні. Так соломка розгорнута ось. Хоча тут ще собаки ходять, можливо, який другий собака грівся. О. Набрала зараз кроликам трішки вділю. Кролі ліцерочку теж їдять, припатилися. Треба зерна принести, бо вже в них нема зерна зовсім. Взялася їсти сінце, як гарно. Звісно, що ліцерка лучше їсть, як кукурудзенька. Кукурудзинка так собі. А ліцерочку на весь ротик. Нямає, да? Сонце моє. Коли ти будеш кавалера хотіти, га, Белуся? Коли будеш хотіти кавалера, розкажи мені. Коли твій фостик буде бомбатися? Коли? Ой, Белуся, ти Белуся. На весь рот, на весь рот ліцерку хрумає. І ви знаєте, що вона осінню так не їла? Взагалі осінню вона отак на весь рот не їла. Можливо, що ще менша була, а тепер стала старша і, і навчилася. Отак, наїсться і буде все добре. Друзі, іду в погріб і думаю, чи там у мене нічого не померзло. Тому що були роки, коли туди добирався мороз. Так. Ага, йшла, йшла в погріб, а там світла нема. Що хочу показати, що я набрала в погріб. Отакі закривала помідори, кабачки і огірочки, там, в общем, асорті таке. Такий паштет свиний і така рибка в маслі. Там ще є картопля, морковка і бурячок, і цибулька. Можливо, зроблю вінігрет, щось ніби так мені захотілося, але побачу. Світла нема, Белуся плаче, несу їй водичку. Зараз випустю, надіюся, що кури пшеничку з'їли. Тому що я її прикрила, дала курам пшениці, а Белусі пшенички не можна. А вони, гляньте, не з'їли. От як тепер Белусі дати водичку? Якась біда. Чого ви не з'їли пшениці? Тут так, не зовсім темно, Белуся водичку п'є. Друзі, в погребі на стелі вийшов іній. Я думаю, що ніби картопля не померзла, але іній на стелі є. Пишіть, як у вас цей рік зимовля погріба. Якщо погріб розположений, так як в мене в мами, Що там кухня отоплюється, то там нічого не замерзне. А так як у мене, там холодно, холодно, такі морози не витримують. Відкриваю рибку. Така всяка мілка риба. Якби вам аромат з неї передати. Рибу робили в автоклаві і додавали, зараз вам покажу, шпротів. Тут трішки водички, трішки олії. І получилося, ну, спеції, звісно, бачите, перчик. Це буде такий у мене перекус. Щось захотілося мені її. В цьому році не робили. Так получилося. Так що, друзі, всім смачного. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Щиро, щиро дякую. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.